Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную нам з вами намалювати ось цю гарну пташку – снігур. Починаємо з червоної фарби. Малюємо посеред аркуша ось таке коло. Зафарбовуємо його червоною фарбою. Ось так. Далі ми беремо чорну фарбу, малюємо голову нашому снігуру, ось тут зверху. Далі беремо чорну фарбу та малюємо крило згори донизу, ось так, як показано на відео. Намалювали крило, потрібно йому намалювати хвостик. Ось тут внизу під крилом малюємо хвостик. Ось такий маленький. Ось так. Далі намалюємо маленький клювик, такий трикутничок, також чорного кольору. Потім беремо коричневу та малюємо гілку дерева. Наш снігур буде сидіти на дереві. Ось такі гілочки намалюємо, як вам подобається. Ось тут, тут і ось тут іще додамо. Також не забуваємо про лапки, якими він тримається за гілку. Ось такі дві лапки. Далі беремо білий колір, ставимо крапочку. Це буде око. У нас вийшов дуже гарний і яскравий снігур.